Добрий день, в ефірі новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задирій і Вйо до новин. Я вже така що, що, щораз, значить, цей копіюю.
Б'є до новин. Новини в нас невтішні. Е, Вчора загинув військовий. Це Давид Шартава. Його ім'я вже оприлюднили сьогодні. Це сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада. Сам він грузин із Тбілісі, до Зе Се У прийшов у складі грузинського легіону на фронті війни з Росією з перших років. Ось ми можемо бачити його світлину, як він виглядав.
Я просто, знаєш, подумала з перших днів, але тепер вже можна спокійно говорити з перших років.
Років. Так. Ну, і це сталося в неділю минулу, і також в минулу неділю було поранено військового.
Від початку доби окупанти тричі зірвали тишу, гатили з, каліб... з мінометів сто двадцятого калібру і вісімдесят другого калібру в різних ділянках фронту. Впродовж доби минулої зафіксовано вісім порушень з боку російських окупантів.
Ну і також на вихідних хочу, ну, наголосити, що окупанти продовжують і обстрілювати і цивільні об'єкти. Ось людям в город прилетіла міна. На щастя, ніхто не постраждав. Це от відбулося минулої суботи, як ми бачимо.
Ну, треба нагадати тоді, що десята гірсько-штурмова бригада регулярно в себе на сторінці публіку... ну, принаймні минулого тижня публікували підтвердження, фото і відео і роз'яснювали, яким чином а, прилітають міни отак от до населених пунктів і що через... і як можуть постраждати цивільні, ну, військові, само собою, але й цивільні в тому числі, і вони мають бути в курсі того, яким чином себе поводити для того, щоб вберегтися.
Це сталося, сталося це в Зайцевому. Житловий сектор Зайцевого. Ось. Ну і е, москалі далі продовжують стягувати свої війська. Е, зокрема, це відбувається е, в окупованому Криму і біля кордонів України. І сьогодні в Є С закликають Росію відвести війська від українського кордону. Е, про це заявив Жозеп Борель. Він каже, що ця ситуація дуже небезпечна, і ми закликаємо Росію відвести її війська від українського кордону. І сьогодні і відвела, да, підманула, підвела.
А Росія така взяла і відвела. Ну,
Ну, а далі на вихідних маємо дипломатичний скандал. Все розпочалося, це зараз йтиметься про Чехію, але я тут нагадаю, що в суботу стало відомо, що В Росії затримали українського дипломата, що це взагалі неприпустимо затримати дипломата. Там є конвенція, яка не дозволяє такого робити. Максимум, що можуть зробити, це оголосити дипломата, якщо в нього є такий статус, оголосити персоною нон-грата. Але тут було, ну, справжнє затримання. Потім в ем зе ес повідомили, що цю людину тримали декілька годин, потім відпустили, потім оголосили, що все ж таки українського дипломата будуть, а це в, йдеться про консульство в Санкт-Петербурзі, і потім оголосили, що його все-таки будуть висилати. У відповідь на це Україна буде висилати російського дипломата. Це вже відомо, і про це вже було оголошено. І тут в неділю стається новий і гучний дипломатичний скандал. <clears throat> Чехія.
Висилає вісімнадцять російських дипломатів, які за, за версією чеського слідства є співробітниками розвідки російської, очевидно, і вони причетні до теракту, який стався на території Чехії в чотирнадцятому році. Це підрив на складі боєприпасів. Крім того, пов'язують цей підрив з відомими нам героями, Солсб-, любителями солсберецьких шпилів, так, Баширов і Петров. Я прям мені картинка перед очима одразу, як Маргарита Сімоньян питає їх: ви агент Еф Ес Бе? Він каже, ні.
Ні, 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 ні.
І вона каже, і я ні. Ну, <laughs> от, власне, ці двоє людей там фігурують.
<laughs>
Серед іншого, вони прилітали до Чехії в період, коли відбулося, відбувся цей вибух. Вони там були певний час і потім поїхали до Австрії і з Австрії повернулися в Росію. Таким чином, ви, ну, ухвалили рішення вислати цих дипло-, вісімнадцять співробітників російського посольства. Ну, Росія зеркальні, очевидно, заходи запровадила, але на двох більше.
На двох більше.
<laughs> Та, висилають, відповідно, чеських дипломатів з Росії.
А от російський міністр закордонних справ Лавров назвав рішення Чехії безпрецедентним, що справді так є, та недружнім актом. Ви серйозно, недружній акт?
Тобто вибух на території Чехії – дружній акт, ну якби, ну а чо?
А, а це, а це недружній акт.
А це не дружній.
Шкода, що це ю ем ен. Далі в НАТО підтримали Чехію, про це повідомляє агентство Reuters. Зацитую. Це є наслідком небезпечної поведінки з боку Росії. Ми висловлюємо співчуття близьким жертв вибухом у Вре... Врбетице. Я нагадаю, що тоді під час вибуху загинуло двоє людей. Винні повинні бути притягнуті до відповідальності, заявив представник НАТО, коментуючи ці події.
Хотілося б вірити, що це, в принципі, можливо притягнути до відповідальності.
Угу.
Ну, то теж Гаага, Гаага плаче по ним всім.
І по Путіну теж.
А, але є в нас гарні новини, вони стосуються українського космосу. SpaceX назвало ціну запуску українського супутника Січ два тридцять. тридцять, я так розумію, це приписка пов'язана з тридцятиріччям незалежності. Е, тому що треба нагадати, що президент обіцяв, що, значить, до тридцятої річниці незалежності Україна запустить свій супутник.
Угу.
І от Січ два в процесі підготовки це коштуватиме Державному космічному агентству два мільйони доларів. Конструкторське бюро «Південне» консультувалося зі SpaceX, обговорювали ціну. Недостатньо самого супутника, власне, зрозуміло, треба, щоб ракета його підняла, значить, на орбіту, все, і він там...
І не просто там підняла, там.
Так, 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 і щоб він певну траєкторію отримав. А далі я прям вже бачу, що в центрі керування польотами НАСА, Додж Бату і Франческа будуть управляти українським супутником, коригувати його траєкторію, ну, якщо він запуститься, власне, ну.
Ну, от повідомляли спочатку, що е, ціна контракту становитиме один мільйон доларів. Сьогодні вже нам пояснює е, голова цього ж Державного космічного агентства, що от майже два мільйони тепер буде, але це пов'язано там з моментами... М, з...
Ну, технічними, тому що це ж не просто взяти під...
Так.
Це ж не батут, <laughs> це ж ракета.
Ні. <laughs> Ні.
Ми ж не Рогозін, правда? Ми ж нормальними технічними запис, за, за, засобами користуємось.
Ні.
Це ж SpaceX.
Це ж SpaceX, і, до речі, SpaceX е, ухвалило контракт з НАСА, і тепер американці знову готуються до висадки на місяць. Е, ну, там контракт, звичайно, трошки дорожче, ну як трошки дорожче, майже три мільярди доларів.
Ну, майже три мільярди доларів.
<laughs> Да.
<laughs> Нормально.
І я нагадаю, що остання місія американців була на місяць, це аж тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік був. І це тоді програма «Аполлон» називалася, тепер ця програма називається «Артеміда». Такі грецькі імена богів використовують.
Я, до речі, підписана на цю програму в Інстаграм. Можете підписати, там багато цікавого викладають про саму підготовку, як це відбувається. Сама а, місія розрахована на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ось, власне. Е, це були найголовніші новини станом на цю мить. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.